Добрий день, дітки! Давайте сьогодні з вами вивчимо віршик про білочку.
Сидить білка на пенючку, продає усім грибочки. Лисиці сестриці, горобцю, синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому.
Про кого ви прослухали віршик? Так, про білочку. А де сиділа білочка? Що робила білочка? Кому вона роздавала грибочки? Лисиці сестрички, горобчику, синичці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Молодці, дітки! А тепер давайте ще раз повторимо цей віршик.
Сидить білка на пенючку, продає усім грибочки. Лисиці сестриці, горобцю, синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Молодці, дітки. До побачення!